Привіт! Ділюсь важливою інформацією. У мене, щоб пришити один гудзик, коштує 50 гривень. У мене в роботі курточка із плащової тканини, двохстороння. Потрібно пришити кожен гудзик з обох сторін руками. Їх 10 штук, тобто виходить 500 гривень. Дорого, правда? Тому ловіть від мене майстер-клас, як я пришиваю гудзики. Ділюся з вами, вам буде це корисно, а в мене цілі пальці. Зрізаю старі ниточки. І так, поїхали. Голка з ниткою. Пришиваю, не притискаючи, тобто повинна бути відстань десь пів сантиметра. Ну, трішки, може, навіть і менше, ніж пів сантиметра, але не притискаємо. Я притримую пальцем. Далі обмотую. І прихвачую за ниточки або тканину, як вже вам буде зручно. Тобто потрібно зафіксувати намотку. І та-дам! Гудзик на ніжці, пришитий таким способом, тримається набагато міцніше і служитиме довше. Будь ласка, користуйтеся.